Прихід Трампа – це не просто політичне цунамі в США та світі, це ще й історичний глобальний злам у сфері технологій. В інавгураційній промові, про яку ми вже з вами згадували, новий американський президент заявив про намір зняти обмеження з розробок штучного інтелекту. У перший день на посаді він скасував указ Байдена від 23-го року, який обмежував штучний інтелект з міркувань захисту конфіденційності, громадянських свобод і нацбезпеки. Після того Трамп зустрівся з керівниками провідних технофірм, зокрема Семом Альтманом, гендиректором OpenAI, Ларі Елісоном, головою Oracle, Масайосі Соною, директором SoftBank. Підсумком зустрічі став намір інвестувати 500 мільярдів в інфраструктуру штучного інтелекту, відому як Stargate. Це має включати будівництво десятка величезних центрів обробки даних. Перший дата-центр вже будується у Техасі. Очікується, що інвестиції в штучний інтелект мають створити 100 тисяч робочих місць у США. Скільки робочих місць в результаті зникне, не уточнюється. Важливе уточнення. Зараз мова не йде про бездумне скасування рішень Байдена. Трамп має намір перехопити ініціативу в розробках і не дати Китаю стати лідером у цій сфері. Також новий американський лідер, як криптодружній президент, дає імпульс розвитку цієї валюти. За кілька годин до інавгурації він оголосив про випуск мемкоїнів Трампа і Меланії, на чому за лічені години заробив 8 мільярдів доларів.